Доброго ранку, мої маленькі друзі! До нас завітала чудова дівчинка Оленка. Вона хоче з нами подружитись. Оленка добра, привітна, з великими ясними оченятами. Як ще можна розповісти про людину? Пограємо мовленнєву гру «Як можна сказати?». Потрібно підібрати слова ознаки, як можна сказати про щось. Волосся яке? Довге, коротке, кучеряве, пряме, русяве, темне. Очі які? Великі, маленькі, блакитні, сірі, карі, темні, зелені, ясні. Усмішка яка? Щира, весела, лагідна, сонячна. Вчинки які? Гарні, погані, добрі, героїчні, відповідальні. Виконаємо вправу, про що можна сказати. Про що можна сказати широке? Широке озеро, море, вікно. Про що можна сказати широка? Широка дорога, річка. Про що можна сказати широкий? Широкий міст, стіл. Хто це зображений? Так, це друзі. А кого можна назвати другом? Це той, хто прийде на допомогу, хто радіє вашим успіхам і ніколи не зрадить. Розкажіть Оленці про своїх друзів, який у них зовнішній вигляд, яке волосся, колір, які очі, яка усмішка, який характер, добрий чи злий, улюблені заняття разом. А зараз виконаємо вправу «Що таке дружба?». Необхідно пояснити, де стосунки дружні, а де ні. Дружні. Хлопці граються разом. Ні. Хлопчик ображає дівчинку.
Дружні. Діти граються разом, хлопчик катає дівчинку на гойдалці. Ні. Хлопчик ображає дівчинку, хоче забрати іграшку. Теж ні. Діти не можуть поділити іграшку. Дружні. Діти катаються разом на велосипеді. Ні. Хлопці сваряться. Дружні. Хлопчик пригощає дівчинку солодощами. Згадаємо прислів'я про дружбу. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Друзі пізнаються в біді. І наостанок разом з батьками повторіть ці мирилки. Ви всі великі молодці. До побачення!